Чому сиве бабусине волосся і солений її борщ? Чому так закарбовується в пам'яті дідусеве слово і його усмішка може змінити цілий день? Вітаю, малятко! Вмощуйтеся зручненько в свої ліжечка, заплющуйте оченята і слухайте. Сьогодні вашій увазі збірка казок-оповідань видатного українського письменника та педагога Василя Сухомлинського про бабусь і дідусів, про родинну любов, мудрість і пам'ять. Кожна його історія – маленьке диво, яке об'єднує серця і передає тепло від покоління до покоління. Приготуйтесь до чарівної подорожі у світ бабусиних пиріжків і дідусевих обіймів. Бабусині руки. Бабуся плете панчохи. Швидко рухаються її старі натруджені руки. Ось вони зустрілись, права і ліва, допомагають одна одній. Ось вони зупинились, радяться про щось. Порадились і знову до роботи. Ще швидше почали плести, а ввечері пальці однієї руки потискують пальці іншої. Це вони дякують один одному за веселу працю. Та ось бабуся захворіла. Лежить у ліжку, підкралася до неї недуга. А мама говорить, це роки уклали бабусю у постіль. Руки стали нерухомі, лежать поряд на грудях одна близько одної. Тихенько ворушаться пальці. Це рукам хочеться одна до одної, але руки не дозволяють. Наблизилась права рука до лівої, взялася пальцями за пальці і завмерла. Це вона скаржиться на біль. Помаленьку бабуся стала поправлятися. Ожили її руки. Ще не встає з ліжка, а руки вже не можуть обійтися одна без одної. Плетуть панчохи. Але чого вони все частіше радяться між собою? Невже вони забули, як плести? Тихо, бабуся відпочиває. Прийшла зі школи маленька Галинка. Відчинила двері, щось хотіла весело сказати мамі, а мама насварилася на неї пальцем, і Галинка тихенько підійшла до столу, поклала книжки. Тихо, Галинко, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце. Пообідала Галинка й сіла за уроки. Читає книжку тихо-тихо, щоб не розбудити бабусю. Відчиняються двері, заходить Оля, Галинчина подруга. Вона голосно й каже: Галинко, послухай. Галинка насварилась на Олю пальцем, як мати на неї, і пошепки мовить. Тихіше, бабуся відпочиває, цілу ніч не спала, боліло серце. Сіли дівчатка до столу й розглядають малюнки. А з бабусиних очей впали дві сльозинки. Коли бабуся прокинулась, Галинка й питає. Бабусю, а чого ви плакали уві сні? Бабуся усміхнулась, приголубила Галинку. В її очах світилась радість. Бабусин борщ. У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить смачний-присмачний борщ. Зварила бабуся борщ із свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила й не пам'ятаю, стара вже. От сіль у сільниці, добавляйте собі на смак. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Зглянулись між собою, усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою виїли та ще попросили. Та все дякують бабусі. А вона радіє. А чи солила ж я борщ, питається бабуся. Ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що й про сіль не подумали. Отже, солила, з полегкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знову переглянулись і непомітно всміхнулись. Сива волосинка. Маленький Михайлик побачив у косі бабусі три сиві волосинки. Бабусю, у вашій косі три сиві волосинки, сказав Михайлик. Бабуся усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у бабусиній косі чотири сиві волосинки. Бабусю, здивовано Михайлик сказав, у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка? Від болю, відповіла бабуся. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка. А від чого ж у вас боліло серце? Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло й волосинка посивіла.
Михайлик довго сидів задумливий й мовчазний, потім підійшов до бабусі, обійняв її і тихо спитав: «Бабусю, а коли я на товстій гілці сидітиму, волосинка не посивіє?» Я вирощу внучку, дідусю. У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки й виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь. «Хай я буду ваша, бабусю». На краю села живе старенька бабуся Марина. У неї немає нікого нікогісінько, часто говорить матуся маленькій Марійці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Устане вранці Марійка, гляне на бабусине подвір'я, сидить старенька на стільчику, гріється на сонці й пильно-пильно дивиться на дівчинку. Марійка біжить до бабусі, вітається. «Добрий день, бабусю!» «Добрий день, Марійко!» – радісно відповідає бабуся. «Посидь біля мене, дитино». Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Ваблять луки, он скільки метеликів там літає, вабить річка, який пісочок чистий там на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся зітхає. «Чого ви зітхаєте, бабусю?» «Бо нікому й слова промовити. Одна я однісінька. Хай я буду ваша, бабусю», – тихо шепоче Марійка і цілує її в старечу зморщену щоку. «Добре, дитинко, будеш моя», – усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігає в лузі, купається, милується метеликами, а тоді й прибіжить на бабусине подвір'ячко і защебече. «Я не забула, що я ваша бабусю, тільки в лузі бігати хочеться». Усмішка. Був травневий сонячний ранок. На зелених луках, що починалися зараз же за селом, розквітнули жовті кульбабки, дзвеніли бджоли джмелі, а в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов стигла пшениця волосся. Вона почимчикувала зеленими луками.
Побачила барвистого метелика й усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ бачив її усмішку. Усміхалася дівчинка й тупала за метеликом. Він летів повагом, не поспішаючи. Коли ця дівчинка побачила діда, він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка ж несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалася, ось зараз і він усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху, але вона усміхалась. Вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться й ви, дідусю». Та дід не усміхнувся. Погляд його залишився похмурий, брови насуплені, очі злі. Страх оволодів серцем дівчинки. Усмішка погасла на її лиці, і тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився і спохмурнів цілий світ, а зелений луг посірів. Жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало бліде, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчинка заплакала. За хвилину дід уже був далеко. Вона бачила тепер його спину, але й спина здалася їй злою і непривітною. Дівчинка йшла собі луками далі. Її серце затремтіло, коли вона побачила, знову назустріч хтось іде. Придивляється, аж то бабуся. З ціпком старенька дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову жив, заграв, заспівав, переливаючись усякими барвами. Мов маленькі сонця, знову заясніли кульбабки, задзвеніли бджоли й джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. Дівчинка усміхнулась, перед її очима знову затремтіли барвисті крильця метелика. Вона пішла за метеликом, а бабуся спинилась на хвилинку і, дивлячись їй услід, щось тихо прошепотіла. Бабуся Мотря і Андрійко. В одній початковій школі у другому класі вчиться Андрійко. Він сидить біля вікна. За вікном колодязь. До колодязя приходить по воду бабуся Мотря, що живе поблизу школи.
Бачить Андрійко бабусю Мотрю і каже вчительці: «Марія Петрівно, бабуся Мотря по воду прийшла». «Біжи, допоможи їй витягти відро», каже вчителька. Андрійко біжить, допомагає бабусі витягти відро і швидко повертається до класу. Сьогодні на уроці арифметики контрольна робота. Ніяк не виходить в Андрійка задача, аж бачить: «Марія Петрівно!» – радісно гукає Андрійко. «Бабуся Мотря по воду прийшла. Біжи, допоможи їй витягти відро». Андрійко побіг, минуло п'ять, десять, двадцять хвилин, а його немає. Уже й дзвоник пролунав. Андрійко не повернувся. Зібрала Марія Петрівна зошити з контрольною роботою, заходить Андрійко до класу, розпашілий і мокрий. «Де ти був?» – питає вчителька. Бабусі Мотрі воду носив, аж десять відер приніс і підлогу помив. А хто ж вам казку розповідає, бабусю? Петрик і Миколка звикли, що бабуся Марія дає їм вечеряти, стелить постіль і вкладає спати. Як покладе онуків у постіль, сідає на стілець і розповідає їм казку. Бабусина казка заколисує маленьких онуків, і вони засинають. А вранці прокидаються і бачать, бабуся Марія вже порається на кухні, готує їм сніданок. Одного разу Миколка питає: «Бабусю, а коли ви спите?» «Як вас покладу. А встаєте коли?» «Як вам ще лишається три години спати». «А хто ж вам казку розповідає, бабусю?» Бабуся Марія всміхнулася і нічого не відповіла. А Миколка думав, а все-таки, хто ж розповідає бабусі казку? Чому дідусь такий добрий сьогодні? Поліз Андрійко на шовковицю. Привабили чорні ягоди. Навтішався в волю. А тут дощ пішов. Пересидів Андрійко дощ. Хотів злазити з шовковиці, аж дивиться, сидить під шовковицею дідусь Петро. Вийшов дідусь після дощу в сад. Що ж його робити, думає Андрійко. Злізати з шовковиці, струсиш на дідуся всю воду з листя, змокне під дощем, захворіє. Сидить Андрійко, притулившись до гілки, боїться поворухнутись. Жде, поки дідусь до хати піде, а дідусь не йде. Вже й сутеніти стало, коли підвівся дідусь, питає: «Чому це ти сидиш на дереві, внучку?» «Боюся струсити на вас краплі, дідусю». «Злазь, Андрійку».
Дідусь відійшов, Андрійко зліз з шовковиці, дідусь пригорнув і поцілував Андрійка. Чому це дідусь такий добрий сьогодні? З подивом подумав онук. Ось і закінчилась наша подорож світом бабусиних смаколиків і дідусевих обіймів. Нехай ці казки залишать у ваших серцях тепло, любов і доброту, яку вони передають з покоління в покоління. Бажаємо вам тихої ночі. Нехай бабусі й дідусі завжди будуть у серці. На добраніч, малята! Солодких вам снів! Сподобалася аудіоказка? Щоб підтримати нас, тисніть вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропустити наступну, і пишіть нам, яку казку ще хотіли би послухати.